Бо ті речі, які говорилося тут, і ті речі, які говоряться в нашій комісії, це зовсім не те, що зараз винесено на суд для вас. Але час все покаже. І я думаю, що ті речі, які пов'язані були в прес-релізі, у вас я чув із приводу мультика, воно так звучить смішно, і таке враження, що в комісії працюють люди, які абсолютно такі далекі, просто якісь монстри, на чолі з Богданом Бенюком і з Васею, як ви його там, Вася наш керівник. Я думаю, що це не так.
Це для вас він Вася.
Так, а для вас Василина, ясно. Я зрозумів. Так я собі хочу сказати таким чином. Панове, треба дуже широко в цьому розібратися і абсолютно не робити поспішаючи ніякі кроки. А в першу чергу моральність говориться не про вас. Бо ми сьогодні говорили зовсім інше. Я також можу, мабуть, сказати, як і ви, але я думаю все-таки, що багато тих речей, які нам треба стримувати, не лежить в цій площині, про які ми сьогодні говорили. Вони лежать в площині набагато глибшій площині, яка стосується дітей в першу чергу. І про це треба думати. Прошу.
І тому вони заборонили Сімпсонів.
Що-що? Ні, так я не... Да я, блядь, не про тебя говорю. Я мушу вам сказати, що я перепрошую. Шановні друзі.